Перше Різдво, коли моя бабуся з дідусем розійшлись. 12 страв, варенички, грибочечки, печення. І це тільки розминочка перед холодцево-ковбасними хедлайнерами 7 числа. Ну, красота. А давайте ми зберемося, смачненьке візьмемо з собою і поїдемо до діда на дачу заколядувати. Зимою, вночі, по засніженій дорозі. Перші 30 хвилин нашої подорожі виглядали як зимова казка. Ну, подумали, яка поїздка без невеличкої пригоди. Ви коли-небудь пісяли над Дніпром в сугробі з видом на Києво-Печерську лавру? Тож, коли мій дядя повернувся з поремонтованим колесом, його чекав новий челендж. Сів акумулятор. Виходили, відкопували, сідали назад, проїжджали. Колядники, дозвольте заколядувати. Це мій перший раз. Зазвичай я цю фразу кажу інспекторам автодорожньої служби, але в цей раз це дійсно правда. Я трохи хвилювалась, тому покликала фанатку свою. Якщо буде сміятись, коли буде тиша, ви не дивуйтесь, це вона, мамуль. Привіт. От, хочу вам розказати історію з далекого 2009 року про Різдво. Я спочатку хвилювалась, беручи історію аж з 2009 року, ви ще подумаєте, що з того часу зі мною нічого веселого не трапилось. Але, по-перше, це правда. А по-друге, ну, нам же всім хочеться згадати ті часи, коли нас турбували набагато легші проблеми, там, згадати, коли долар був по 8 гривень, там, черга в МАК, тільки в туалет, ну, ось всі ці речі. Отже, 2009 рік, Різдво. Перше Різдво, коли моя бабуся з дідусем розійшлись. Розсварились, побили горщики, два табурети, сервіс Мадонна. От, то і Різдво ми святкували порізно. Ми з бабусею в Києві, а дідусь самотній на дачі. Я не знаю, як ви, а я перед Різдвом, Пасхою стаю дуже віруючою. Ну, бо дуже смачно. А тут іще 12 страв, варенички, грибочечки, печення. І це тільки розминочка перед холодцево-ковбасними хедлайнерами 7 числа. Ну, красота.
А тут якось за столом невесело. Таке враження, що кожен уявляв, як дід на холодній кухні, самотній, смажить оці холостяцькі макарони. І тут моєму вуйку, по цьому слову можете здогадатись, де я провела перші 3 місяці війни, видає ідейку. А давайте ми зберемося, смачненьке візьмемо з собою і поїдемо до діда на дачу заколядувати. А компанія трохи підігріта бабусиним домашнім вином, святковим настроєм, радо погодилась. І компанія підібралась якраз для поїздок зимою, вночі, по засніженій дорозі. Я, моя мама, мій тато, дядя, його дружина і двоє його дітей. 8 років і 6 місяців. Ну, топчик. Тож ми спакували смачненьке, запакувались в машину. Тут додам невеличку ремарку, що я маю підозру, мала тоді ще підозру, що така ідея була продиктована не виключно усиновлячими почуттями. Справа в тому, що мій дядя, ім'я йому Віктор, починав свою водійську історію з горбатого запорожця і от нещодавно доріс до першого позашляховика. І мені здається, що він подумав, що такий вояж по засніженій дорозі вночі буде класним челенджем для його нового залізного коня. А для повного відчуття свята ми поїхали не звичною дорогою, а через центр. Ну, щоб ми насолодились святковою ілюмінацією, там, і цією новорічною йолкою. А, засміявся, значить, ти ще пам'ятаєш того підараса. Так, і зазвичай ми їдемо через Московський міст, так він тоді називався, прикиньте, яка гидота. А це через цей детур ми поїхали через міст метро. І видно, він нас не признав за своїх. Тому через 100 метрів попросив жертву в виді крові спущеного колеса. Ну, ми подумали, яка поїздка без невеличкої пригоди, да і дядя мав руки, які росли з потрібного місця, тож він швидко кинув сівішечку, сірвішечку на домкрат, зняв винахід енеоліта, стрибнув проїжджаючу тачку, поїхав на шиномонтаж. А нас залишив з вімкненим двигуном, з пічечкою, з фарами, дожидатись його повернення. Дніпро виблискувало у вогнях. В машині було тепло, затишно, але назрівали потреби фізіологічні. Ви коли-небудь пісяли над Дніпром в сугробі з видом на Києво-Печерську лавру? Ні? Ну, я теж ні.
Так от, через деякий час, дядя доволі довго не повертався, мій тато вирішив, що треба економити пальне, і вимкнув мотор двигуна. Але не пічку і фари. Тож, коли мій дядя повернувся з поремонтованим колесом, його чекав новий челендж. Сів акумулятор. То наш простій, веселий на мосту подовжився ще на 1,5 години, поки дядя знайшов людину, яка в свято погодилась відірватися від столу, поїхати хер зна куди, рятувати авантюристів сраних. Тож, коли наш караван рушив далі, ми були впевнені, що ми зараз розвернемося і безславно повернемось додому пити чайок з бабусиними пиріжками, а до діда поїдемо вже вранці. Так думали всі, крім водія, ака Вуйка, ака дяді Віті. Ну, він сказав, ну що ще може трапитись? Ми подумали, ну, да, в принципі, це резонно. І поїхали далі. Перші 30 хвилин нашої подорожі виглядали, як зимова казка. Сніг виблискував у фарах проїжджаючих машин. Хати світились затишними вогниками. Місяць горів високо в небі, хоч кради і солосі даруй, да? Але відповідь на питання, що з нами ще може трапитись, вже чекала нас за наступним поворотом. Ану, вгадайте, що з нами сталося далі? Є ідейки? Близько, але ні. Колесо в цей раз вирішило просто покинути автомобіль і відлетіло в кущі. Причому не те, що спустило, а інше. Таке враження, що у них був... Вони посперечались, заклались, хто з нас під'їбе дорогою більше. О, так, ну, одним словом, ще година пішла на те, щоб знайти колесо і болти, і півтори пішло на те, щоб це колесо втікача поставити назад. Оскільки в цей раз на дорозі лежав щільний шар снігу, і домкрат крізь нього провалювався. Але тут на допомогу прийшло древнє всім відоме правило. Знаєте яке? На дачу не можна купувати нічого нового. Ні, треба везти барахло з дому. Так от і у нас були з собою старі радянські лижі, які ми використали як підкладку під домкрат, і так змогли поставити врешті-решт колесо на місце.
До дачі залишалось ще 20 кілометрів. Ентузіазму колядувати не залишалось зовсім. В салоні змінилась атмосфера. Моя тітка шестимісячним немовлям на руках пропалювала поглядом водійське крісло. В водійському кріслі водій, стиснувши зуби і кермо, нашіптував всі відомі йому лайки. Моя дача, яку я, до речі, дуже люблю, але варто сказати, що вона знаходиться в кілометрі від дороги навіть не обласного значення. Якщо говорити простою мовою, в їбінях. І останні 7 кілометрів до неї пролягають через дике лісополе. І якраз перед цим прекрасним відрізком закінчилась колія, яку наїздили попередні ідіоти по такій сніжній ночі. Тож далі до омріяної цілі ми рухались наступним чином. Машина проїжджала куди могла. Я, моя мама, мій тато, озброївшись рештками лиж, виходили з машини, відкопували замет, сідали назад в машину, проїжджали. Виходили, відкопували. Сідали назад, проїжджали. Виходили, відкопували, сідали назад. Коротше, на п'ятому репіті я вирішила не сідати назад в машину, а йти по сугробам вздовж, насолоджуватись моментом, дивитись на годинник і офігівати від того, що вже друга ночі. Коли у копачів закінчились сили, а до дачі залишився ще 1 кілометр, ми кинули тачку на дорозі, взяли найсмачніший пакуночок, малу поклали в люльку, трохи старшу малу взяли на копки баранки і вже разом попестелювали до дачі через сугроби. І от, коли вже побачився наш фільварок, ми подолали останню перешкоду, перелізши забор, бо там нападало снігу і калітка не відкривалась. І почали брати штурмом цю цитадель, бо дід нічого не знав про наш приїзд. І от через 5 хвилин наполегливого стука в двері, із хати почулось роздратовано, розгублене: «Хто там?» Колядники, дозвольте заколядувати. Ідіть нахуй, колядники, блядь. Так от, що я хотіла сказати, що із самого ядреного триндеця в вашому житті можуть вийти охрененні історії. Потім.